Вітаю! Сьогодні розглянемо ще кілька задач з нашого підручника. Номер 9.14. На сторонах АБ і БЦ трикутника позначено відповідно точки М і К так, що АМ дорівнює 3БМ, СК дорівнює 3БК. Потрібно довести, що відрізок МК паралельно відрізку АС і знайти довжину відрізка МК, якщо АС 16 см. Перше, що ми зробимо, ми проведемо середню лінію ЕФ. Трикутника АБЦ. То АЕ дорівнює БЕ дорівнює 1 друга АБ. При цьому БМ дорівнює 1 четверта АБ. То відрізок БМ дорівнює 1 друга відрізка БЕ. Аналогічно БФ дорівнює ФЦ і дорівнює 1 друга відрізка БЦ, при тому, що БК дорівнює 1 четвертій відрізка БЦ, то БК дорівнює 1 друга відрізка БФ. За означенням середньої лінії трикутника відрізок МК середня лінія трикутника БФЕ. За властивістю середньої лінії відрізок МК паралельний ЕФ, а відрізок ЕФ паралельний АС. Звідси слідує, що МК паралельно АС. Першу частину нашої задачі ми довели. Відрізок МК паралельний АС.
Використовуючи властивість середньої лінії, ми маємо, що відрізок ЕФ дорівнює 1 друга відрізка АС, тобто 8 см. А відрізок МК дорівнює 1 друга відрізка ЕФ і дорівнює 4 см. Запишемо відповідь. Наступний номер 9.15. Кути БАД і БЦЕ – зовнішні кути трикутника АБЦ. Із вершини Б проведено перпендикуляри БМ і БК до бісектрис кутів БАД і БЦЕ відповідно. Зверніть, будь ласка, увагу на малюнок. У нас зовнішній кут БАД, БЦЕ, в яких проведено відповідно бісектрису АФ і СТ, до яких проведені перпендикуляри БМ і БК. Потрібно знайти відрізочок МК, якщо периметр трикутника АБЦ дорівнює 18 см. Розв'язання. Перш за все, продовжимо наші перпендикуляри БМ і БК так, щоб БМ перетнуло пряму АС в точці Д, а БК перетнуло АС в точці Е. При цьому в трикутнику ДАБ АМ бісектриса висота, то за ознакою трикутник ДАБ рівнобедрений. Отже, відрізок АМ медіана. Тобто ДМ дорівнює МБ.
І АД дорівнює АБ. В трикутнику БЦЕ СК також бісектриса, висота, то за ознакою трикутник БЦЕ рівнобедрений. Отже, СК медіана. Відповідно, БК дорівнює КЕ і БЦ також дорівнює СЕ як бічні сторони рівнобедреного трикутника. Тому відрізок МК середня лінія трикутника ДБЕ. Відрізок ДЕ складається з частин ДА, АЦ, СЕ. Так як відрізок ДА дорівнює відрізку АБ, ми його можемо замінити. А відрізок СЕ дорівнює БЦ. При цьому ми отримаємо суму трьох сторін трикутника АБЦ, тобто відрізок ДЕ дорівнює периметру трикутника АБЦ, тобто 18 см. Так як МК середня лінія трикутника ДБЕ, то МК дорівнює половині відрізка ДЕ, тобто 9 см. Запишемо відповідь. 9 см. Номер 920. Кут АБЦ трикутника АБЦ дорівнює 60 градусів. Медіана БМ трикутника дорівнює його висоті CH. Доведіть, що трикутник АБЦ рівносторонній. Перш за все, проведемо з вершини М перпендикуляр до АБ. Назвемо його МК.
CH також перпендикулярно АБ, то за ознакою CH паралельно КМ. При цьому АМ дорівнює МЦ, тому що М середина відрізка АС, то відрізок КМ є середньою лінією трикутника CAH. При цьому відрізок КМ дорівнює половині відрізка CH і в свою чергу половині відрізка БМ, так як за умови CH і БМ рівні між собою. Розглянемо трикутник БКМ, який є прямокутний, кут К 90 градусів. В ньому КМ дорівнює половині БМ. То за властивістю катета в два рази меншого за гіпотенузу кут КБМ дорівнює 30 градусів. І кут КБМ при цьому дорівнює половині кута АБЦ. То відрізок БМ бісектриса і медіана трикутника АБЦ. Отже, за ознакою трикутник АБЦ рівнобедрений. Так як кут АБЦ дорівнює 60 градусів, то трикутник АБЦ рівносторонній. Що й треба було довести в даній задачі.